Це не кадри з розважального шоу, це реальність українців, які виходять на вулицю у плюс 40 в пошуках прохолоди. А все тому, що Україна наразі знаходиться під впливом Ель-Ніньо. Це таке природне явище, що спостерігається в екваторіальних широтах Тихого океану. В свою чергу Ель-Ніньо змінює клімат всієї планети. В Європі цього місяця зафіксували рекордний показник у плюс 48 градусів за Цельсієм. Тим часом українці не втрачають здоровий глузд і знімають кумедні відео про літо 2024. Знімальна група PTRK, озброївшись цифровим термометром, вийшла у місто, щоб перевірити, яка температура на поверхнях, що нас оточує. Отже, в парку у тіні плюс 36, на лавці майже така ж температура, на газоні поблизу площі майже 45 градусів. Ідемо далі. Найвищий температурний показник на дитячому майданчику – трохи більше плюс 67 градусів. Гумове покриття швидко нагрівається, тож побігати по ньому босим не вийде. На дитячій гірці плюс 43. Медики радять в таку спеку не виходити на двір без необхідності, по можливості охолоджуватися водою, перебувати у затінку та уникати прямих променів сонця. За прогнозами синоптиків, спека протримається до кінця липня. Олена Куліш, Данило Трохименко, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини PTRK.